Привіт, мої дорогі глядачі! З поверненням на канал Наталка та Парфум. Я сподіваюся, що ви за мною сумували, бо я за вами дуже. І ви, мабуть, подумали, а чого це вона тут розсілася серед зелених кущів? А я вам скажу, що не просто так, тема у нас сьогодні особлива. Літні аромати. І це не просто літні аромати, це аромати, які, на мій погляд, ідеально уособлюють літню атмосферу. Це аромати, які пахнуть і прохолодним ранком, тонізуючим чаєм, жарким днем, відпусткою, курортом, дорогим і не дуже, пляжем, піском, водоростями на тому пляжі, йодованим повітрям і прохолодним вечором. Я дуже давно хотіла зібрати такі аромати в єдине ціле, і от нарешті я зібралася до зйомки такого відео, тож давайте розпочинати. І перший аромат від бренду Estee Lauder, аромат називається Azuree Soleil. Цей аромат знятий з виробництва, але не поспішайте, я вам зараз все детально розкажу. І блотери у мене сьогодні, уявіть, які природні. Я забула блотери, тому, вибачте, природа мені допомагає. Аромат Azuree Soleil – це аромат з тієї от сонячної лінійки, яку дуже любить оновлювати щоліта бренд Estee Lauder. А саме цей варіант, який випустив Tom Ford, особливий, він, на мій погляд, найкращий. В цьому ароматі є і пальми кокоси, і олія для засмаги, і доторк сонячного променя до такої бронзової, уже засмаглої шкіри на пляжі. В цьому ароматі абсолютна атмосфера лакшері курорту. Це не просто відпустка, це дуже дорога відпустка, ну так, як вміє робити Tom Ford. Незважаючи на те, що цей аромат знятий, я його купила зовсім недавно весною, знайшла в магазині, який продає такі зняті з виробництва аромати, і заплатила за нього дорого. Але я вам скажу, що цей аромат – це щось середнє між Soleil Blanc і Eau de Soleil Blanc від Тома Форда. Мені здається, що Том Форд просто пізніше повторив цей же аромат в своїх сонячних ароматах Eau de Soleil і Soleil Blanc. Тому спокійно вибирайте один або інший, або якщо знайдете Azuree Soleil, то це теж супер варіант. В ньому, звісно, відчувається кокос, білі квіти, солодка карамель, трішки чогось солоного. Тут, звісно, є сандал. Тут заявлені цитруси на початку, але він, в принципі, дуже ось такий пляжний. В цьому ароматі є і гіркувате, і солодке, і кокосове, і карамельне одночасно. І в ньому, звісно, читається ота райська екзотика острівна. Ідеальний варіант. Я коли спробувала в магазині, я зрозуміла, що все, це аромат, без якого я не піду, і я паралельно тестувала Eau de Soleil Blanc і Azuree Soleil. До речі, цей аромат називається Skin Scent, тобто парфуми для тіла. І справді це буде звучати супер, супер буде звучати на пляжі. Чомусь одразу я уявляю Мальдіви.
Дуже хочу у відпустку, бо давно не була. Аромат Azuree Soleil – це просто фантастика. Наступний аромат всім відома Terracotta від Guerlain. Я дуже рідко цей аромат показую, дуже рідко його дістаю і ношу сама. Ну, тому що немає тієї атмосфери. Я рідко потрапляю на море з таким великим флаконом. Зазвичай я беру щось меншого формату. Теракота від Guerlain – це один з найкращих представників такого напрямку ароматів засмаги, тіаре, білих квітів. В люксі із усіх можливих представників такого люксового направлення, я маю на увазі ті всі бронзові богині від Estee Lauder, то, на мій погляд, теракота звучить ще об'ємніше, ще натуральніше і ще багатше. Звісно, домінуючою нотою є тіаре або масло моної, це масло із квітів тіаре. Квіти тіаре – це справжня та екзотика острівна, квіти, які ростуть тільки на островах французької Полінезії. І, звісно, вдихаючи теракоту, ти одразу опиняєшся на пляжі з тою жовтою квіточкою десь у волоссі. Ти відчуваєш аромат засмаги і сонячні промені на своїй щічці. Дуже красивий, рекомендую, якщо ви раптом не знайомі. Найближчий аромат до теракоти є в нішевому звучанні, це аромат Сонж від бренду Annick Goutal. Сонж пахне тими самими квітами тіаре, тим самим кокосом і трішки засмагою. І, на мій погляд, вони дуже близькі. І якщо у вас є один, то інший, можливо, вже й не потрібен. Але між ними двома можна визначитись, який вам подобається більше. Я би обидва рекомендувала, тому що у Annick Goutal теж дуже красивий аромат. Я вважаю, що на літо колоні від Jo Malone – це також ідеальні друзі. І особливо колоні, які містять в собі цитруси і неролі, а в мене саме варіант Basil and Neroli, тобто базилік і неролі. І це класний аромат, який я справді ношу і в хвіст, і в гриву, який мені подарувала Таня, моя улюблена стилістка з ароматеки. Дуже люблю цей аромат, він мені абсолютно не набридає і набриднути не може, тому що я, в принципі, фанат неролі, <laughs> якщо так можна сказати. Про що аромат Basil and Neroli? По-перше, скажу, що виконала його Ан Фліпуа. Ми всі пам'ятаємо той е, аромат Synthetic Jungle і як вона вміє робити красиво зелені аромати білоквіткові, ну, бо там конвалія. По великому рахунку Basil and Neroli, як називається, тим і пахне, як і більшість ароматів у Jo Malone, але е, звучання у Basil and Neroli таке свіжо-зелено-пряне. Тут, звісно, відчувається і апельсиновий цвіт, але пряність тане достатньо швидко, і потім залишається чистий-чистий аромат неролі, такий аромат білої постільної білизни. І Basil and Neroli я ношу вдома, особливо часто вдома зранку і часто на ніч. Іноді я ще наношу такий аромат собі на подушку.
Обожнюю носити такі аромати влітку. І хочу зазначити його непогану стійкість, тому що в базі, наскільки я пам'ятаю, тут є білий мускус і ветивер, і звучання таке стає ніжне в кінці, при цьому відчувається довго. І взагалі мені подобається слухати такий аромат зі шкіри. Jo Malone ви можете розглядати будь-які варіанти, але я вам рекомендую Basil and Neroli, тому що, ну, сама його дуже люблю. Для тих, хто любить освіжаючі напої влітку, зелений чай, як, наприклад, я. Зелений чай від Elizabeth Arden. Мені здається, що це вічна класика. Я не могла не включити цей аромат. Аромат, який коштує десять доларів, так, двісті вісімдесят гривень я заплатила за тридцять мілілітрів. З Notino приїхав до мене флакончик. Абсолютно нове свіже видання. Аромат звучить точно так само, як і він звучав в дев'яносто дев'ятому році. Це неймовірно свіжий, тонізуючий, красивий аромат. Я би навіть сказала, шедевр за десять доларів. Скільки б часу не проходило, що б не змінювалося, які б тренди не приходили на сучасну акватику, на якісь нові фужери, неофужери і так далі. Зелений чай залишається зеленим чаєм. Він звучить сучасно як тоді, в дев'яносто дев'ятому, так і в дві тисячі двадцять третьому році він звучить сучасно. Тим більше, що зовсім недавно наш Франсіс Куркджан випустив Аквамедіа, аромат, можна сказати, на основі своєї ж композиції легендарного зеленого чаю, де підкреслив ноту фенхелю, виділив її, але у зеленому чаї нота фенхелю так само є, і вона так само додає пікантності зеленому чаю. Я вважаю, що це супер аромат, аромат, який любить моя мама, і вже давно просить додати їй також в колекцію цей зелений чай, бо вона без нього теж не може. Ще один досить рідкісний екземпляр сьогодні – це класичний Acqua di Gio від Giorgio Armani. І це не Acqua di Gioia, зверніть увагу, що це той самий матовий флакон з написом Acqua di Gio, який був виконаний в дев'яносто п'ятому році, якщо я не помиляюся, дуже-дуже давно. І це акватика того часу. Так, він звучить різкувато, як для сьогоднішньої акватики, тому що в ароматі дуже багато квітів і є ота нотка огірковості, притаманна тим ароматам. А крім того, тут ще така величезна піраміда, там і банани, і квіти, і база така, що ти коли подивишся, ніколи не зрозумієш, що це пахне свіжістю, водою, повітрям з набережної і так далі. Тут зазначена нота мускусної горілки, мускусна водка, так пишуть в піраміді. І справді є така ніби алкогольність, трішки така заброджена свіжість, вологість висока у цьому ароматі. Зеленуватого кольору я його і сприймаю. І це таке наповнене вологою повітря. Коли ти йдеш до моря чи до океану, і там в тебе по дорозі якісь квітучі ці кущі з квітами, воно все перемішано із солоною водою, у дівчат розпущене волосся, там десь сіль на волоссі, і все. Оце така атмосфера Acqua di Gio. Не знаю, не знаю, мені дуже подобається.
Наступний аромат від Giorgio Armani – це Bleu Turquoise, аромат з колекції Armani Prive, і це просто щось неймовірне. Аромат, який дуже важко знайти сьогодні, і на тих ресурсах, де я бачила в інтернет-магазинах, ціна чомусь дуже висока. Ну, це тільки за рахунок того, що він дуже рідко зустрічається. Насправді ж, аромати із цієї колекції в таких непрозорих флаконах, вони завжди були дорожчі. Але, в принципі, знайти його можна. Цей аромат про солону ваніль з ладаном, карамелізовану. Такого напрямку ароматів ми вже знаємо. Але у Bleu Turquoise от є такий витриманий баланс між солоним, солодким, пряним і спецієвим, що для мене це ідеальний, ідеальний варіант для літа в першу чергу. Така солона, озонова, морська ваніль не часто зустрічається о, в такому ідеальному виконанні. Ну, звісно, це все, як я кажу, це все через ладан. Там, де є в ароматі ладан, то все, то вже буде звучати просто як симфонія Бетховена аромат. І справді, для мене Bleu Turquoise пахне мармуровою набережною, просолені білі плити, чутно шум хвилі, яка б'є до берега, десь поруч лежать водорості, все це дуже йодовано, пряно-спецієво. При цьому не приторно, не солодко, витримано настільки красиво. Я закохана в цей аромат, якщо чесно. Якщо дуже хочеться такий аромат, але ви не можете ніде знайти Bleu Turquoise, або немає бюджету на цей аромат, я вам би порадила єдиний близький аромат, на мій погляд, по звучанню – це бюджетний Reveal від бренду Calvin Klein. Звичайно, вони відрізняються і замінити на сто відсотків Bleu Turquoise Reveal не вдасться, але дуже гарний варіант, як на мій погляд, Reveal від Calvin Klein. Солонувата ладана карамелізована ваніль, моя нова любов на літо. Наступний аромат буде про ваніль, і хто читає мій INSTAGRAM, хто на мене підписаний, той, звичайно, вже знає, що це таїтянська ваніль від бренду Perris Monte Carlo. Я вам раджу, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, тому що всі новинки, усі події в першу чергу відбуваються там. Там ви можете <laughs> за мною слідкувати, так би мовити, в реальному часі. А тут, ну, знаєте, тут же треба зібратися, змонтувати і все красиво вам оформити. Ну, а там все набагато швидше. Відео про парфум-бюро я тестувала там аромати Perris Monte Carlo, і там я не показувала таїтянську ваніль. Я повернулася, щоб купити інший аромат, і випадково спробувала два – іланг-іланг і ваніль таїтянську. Вони мені видалися близькими один до одного, але ось ця таїтянська ваніль – це просто, як я написала в INSTAGRAM, вона мені здула мозок повністю. Я буду на себе прямо наносити.
І це така квіткова, жовто-квіткова, солодка ваніль на межі, на межі з такою трішки навіть непристойною тілесністю. Тілесність, <laughs> зараз поясню, бо там такі коментарі, якщо почитати, це просто, це можна там, я не знаю, впасти від сміху з тих коментарів. Хтось написав, що пахне коров'ячим кізяком, <laughs> ваніллю і квітами. Знаєте чому? Тому що тут є чампака. Чампака – це жовті квіти, і у чампаки є така в період цвітіння навіть алкогольність. Жовті квіти, вони взагалі мають от таке неймовірно п'янке звучання. І тут дуже багато жовтих квітів, тут, звичайно, є іланг-іланг, такий карнальний, тілесний, от чампака, іланг-іланг, все це малює ту саму анімалістичність, яку іноді чують, але для мене це одна з найкращих ванілей, які я чула за останній час взагалі. Взагалі, це в мене кохання сталося з цією ваніллю. Ви навіть уявити собі не можете, я його носила не знімаючи. Я його прямо в сумці з собою носила, хоча я флакони з собою не ношу. Ношу флакони тільки для фото, щоб зробити красиве фото. А так, щоб оновлювати аромат, ні, це й носила. Розумієте, наскільки він мені сподобався. Я шукала якусь свою ваніль, я розказувала про Люнфелін, про Ванаглорію, але то інші ванілі абсолютно не такі. То ванілі карамелізовані, підпалені, такі більш зимні, можливо, а це літня ваніль. Це ваніль, яку можна носити прямо на пляж, прямо влітку, коли пече, коли плавить сонце, коли ця ваніль оживає, і вона прямо разом з тобою живе, ця ваніль. Ну, не знаю, як вам ще тут що розказувати. Таїтянська ваніль, дуже раджу познайомитися. Просто ну, такий красивий аромат, супер. Ну і наостанок буде два аромати, одразу два, це дві мініатюри. Перша легенда, класика від Jo Malone, Wood Sage and Sea Salt. Звичайно, це аромат, який всі знають, це бестселер у бренду, і в мене він є в мініатюрі. Я би не сказала, що це прямо ідеальний, ідеальний варіант для мене серед одеколонів. Я, наприклад, Basil and Neroli ношу частіше. Але це мені також подобається. Тут виражена нота шавлії, тут виражена мускусність, тому що тут є амбретта, і вона гарно відчувається. Ну і тут є такі відчутні деревні акорди, авторка Крістін Нажель і такий впізнаваний почерк. Також рекомендую, я погоджуюся, що цей аромат дуже багатьом людям сподобається, бо це, ну, безпрограшний варіант, він і легкий, і відчутний, і гарно, досить гарно тримається, як на мій погляд, і приємний для оточуючих буде. Останній аромат – це рожевий грейпфрут від бренду Hermes. Я також вже показувала цей аромат. І це для мене освіжаючий, такий тонізуючий ранковий аромат, яким я зазвичай користуюся зранку. Мені подобається, коли я хочу освіжитися, коли я хочу отримати ковток свіжого повітря. Коли, знаєте, от ти просинаєшся, тебе вже двадцять сім градусів зранку, ти розумієш, що до десятої там вже буде всі тридцять два, і ти нічого не хочеш уже носити, на себе наливати, ще більше того, так, на себе щось лити. То ось цей варіант Рожевий грейпфрут, Eau de Pamplemousse Rose називається аромат, це взагалі супер. Тут всього три ноти: той грейпфрут, апельсин і троянда. Троянда відчувається уже з розкриттям, а грейпфрут видає нотки ветиверу. Вони мені взагалі подібні, грейпфрут і ветивер для мене подібні. І ще він мені нагадує Bigarade Concentrée того ж самого Жана Клода Еліна, бо це теж Жан-Клод Еліна робив. Супер аромат, не стійкий, не щільний, він досить прозорий, аромат, який триматися буде, ну, години дві від сили, але це його задача – освіжити, дати вам цей ковток свіжого повітря влітку, коли спека. І вже в обід ви чи після обіду зможете оновити на якийсь більш ароматичний аромат. Ну що, це була така підбірка. Я сподіваюся, що вам сподобалося, що ви відчули ту літню атмосферу. Я сподіваюся, що вам мої зелені кущі навколо сподобалися. На сьогодні у мене все. Пишіть мені про ваших літніх улюбленців, про ваші аромати літа, відпустки, про те, що ви любите носити, коли жарко, коли спека, або нічого не любите носити. Теж мені про це напишіть. З вами була Наталія Мушикова. Звісно, я буду вам дуже вдячна, якщо лайк ви мені поставите цьому відео. І підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!